Вчорашня історія з блогеркою Вороновою, яка вибачалася е, за те, що публікувала фото, е, відеозаписи роботи української П П О спершу російською мовою. Сьогодні вона опублікувала після виховної бесіди Служби безпеки України української мови. Вона е, має дещо, е, отримує дещо більший, як сказати, дещо і інші фарби набуває. Тому що Воронова, вона є колишньою дружиною відомого київського наркодилера, якого звуть Чернецький, прізвище його Чернецький. Так от, його нібито звільнили, виявляється, але він досі залишається в СІЗО. Взагалі він дуже епатажна, дуже відома. Вся світська тусовка його знала, тому що тим, хто вживає наркотики серед української еліти, в основному це були його клієнти. Особисто навіть деяких, вибачте на слові, знаю. А в соціальних мережах просочилася деяка інформація, що вчора засуджений, бачите, жіночка оскандалася, а він вчора нібито був звільнений з-під варти за рішенням суду і вийде на свободу дев'ятнадцятого травня, тобто післязавтра. Але, як сказала речниця Київської міської прокуратури Надія Максимець, він залишатиметься під вартою, а прокуратура не згодна з рішенням суду звільнити чоловіка і буде оскаржувати дане рішення.